Всіх вітаю, друзі, всім привіт! Сьогодні в мене на каналі рубрика «Ремонт для підписника». Тож, ліпимо козацьку вподобайку, перевіряємо підписку на канал, дивимось відео та на протязі перегляду пишемо свої коментарі. Приємного перегляду. Погнали! Прислав мені підписник цілий здоровенний пакунок на ремонт. Що ж в ньому таке? Давайте дивитися. Дріт. Знову дріт. До речі, оригінальний RF кабель для PlayStation. Для якої? Та, звісно, ви вже знаєте для якої. Для PlayStation One. До речі, де вона? Навіть карту пам'яті прислав. Оце дякую. Навіть диск з грою. А ось, до речі, сама консоль. Що з нею не так, запитаєте ви? Ситуація наступна. Консоль вмикається, звук є, відео немає. Давайте підключимо, перевіримо. І будемо від чогось відштовхуватися. Так. АВ-кабель я підготував свій. Вставляємо, підключаємо та вмикаємо. І нічого. На телевізорі бігають якісь зображення. Начебто я по RF кабелю намагаюся налаштувати приставку, але щось навіть і звуку немає. Дивно, дивно. Ні, так не діло, я хочу почути звук. Можливо, ви бачите, можливо, ні. Є якісь ієрогліфи на екрані бігають, але звуку чомусь немає. А ну так. Дивно. Підписник казав, що звук був. Ну, зображення є, я не знаю, побачите ви чи ні, воно таке мелькаюче. А ось звуку немає. Дамо ще одну спробу.
Ні, звуку теж немає. Так, ну, будемо відштовхуватися від того, що консоль не дає зображення. Поки що кабеля підписника відкинемо в сторону. І давайте подивимося на саме цікаве в цій всій ситуації. Консоль ще на оригінальній пломбі. На оригінальному пломбуванні від Sony. Красота. Красота та рідкість в наші часи, хочу сказати вам. Але, на превеликий жаль, ми змушені цю пломбу зняти. Яким чином спробую зараз трішки підігріти паяльним феном, ось таким ось. Та зняти максимально обережно. Давайте спробуємо. Є. Пломба ціла, дивіться. Обережно відліпили, вона навіть не розслоїлася. Ну що ж, тепер розбираємо консоль та дивимося, що всередині. Погнали! Так, з горем пополам розібрав я цього монстра. Чому з горем пополам? Тому що гвинти були настільки прикипівші всередині, що просто неможливо було їх зірвати. Прийшлося цілий набір викруток використовувати, щоб підібрати і зірвати. Пломбочку поки що приліплюємо на місце. Потім по новій відключимо її, точніше знімемо та приліпимо. Дивимося, що нас чекає всередині. Всередині нас чекає стандартний привід. Давайте його вимкнемо. Обережно бажано. Та поки що він нам не потрібний. Так, і знімаємо захисний екран. Ось. Ось так виглядає наша платка консолі. Не мучена ще ніким. Навіть не хоче вийматися, ви бачите? О, ось так вона виглядає. Ніяких чіповок, нічого немає на ній. Гарненька, чистенька платка. І хто винуватий в тому, що немає зображення? Скоріш за все, ймовірніше за все, винуваті ось ці конденсатори. Давайте перевіримо і впевнимося в цьому. Підключаємо приставку.
Підключаємо блок живлення. Ну, в принципі, ми вже перевіряли, тож нічого не змінилося. Бігають якісь артефакти, але на картинку то не схоже. Так. І що ми робимо? Беремо звичайний АВ-кабель RCA-шний, підключаємо його замість PlayStation-овського. Ось таким чином. Беремо відеовихід, подовжуємо його якоюсь там длинною перемичкою, ось, наприклад, цією. Вмикаємо консоль, підставляємо до плюсової клеми нашого тюльпана та підставляємо до конденсатора сюди. І, о чудо! Зображення є. Розумієте? Ось ці конденсатори, ось ці негідники, через яких у нас не було зображення. Ось звичайний RCA кабель. До середнього контакту, я його називаю плюсовий, беремо просто подовжувач такий, щоб нічого не закоротити, та прикладаємо до конденсатора на плюсовий вивід. І, о чудо, зображення є. Давайте перевіримо, чи буде звук, тому що він теоретично мав бути. Так, звук теж є, бачите? Все чудово працює. І що нам залишається, любі друзі? Так, скоріш за все, безмежно надіюсь на те, що ви здогадалися. Нам необхідно замінити ось цього конденсатора. Він у нас об'ємом 220. Надіюсь, в мене такі в наявності є. Пішов я шукати, пішов розігрівати паяльника, ви не розбігайтеся.
A few moments later.
Ось і наш конденсатор. 220 мікрофарад на 16 вольт. Він цілком нам підійде. Так, він не твердотілий, який тут стояв, але, на жаль, в мене такого немає. Та й потреби особо в ньому й немає. Твердотілі конденсатори хороші тим, що вони довше служать і не так течуть, як електролітичні, звичайні. Але працювати буде що на тому, що на тому, плюс-мінус однаково. Тож, що, міняємо конденсатора. Головне, не забуваємо про полярність. На твердотілому конденсаторі полярність помічена чорною стрічечкою, на електролітичному звичайному ось такою поміткою. Тож, міняємо та перевіряємо.
Ну ось, в принципі, і все. Конденсатор поставили, надіюсь, він не буде заважати нашій кришці закритися. Давайте перевіримо. Ні, нічим він не заважає, кришечка закривається так, як вона має закриватися. Ну що ж, давайте тепер підключимо так, як мало бути. Так. І все. Самі бачите, консоль запустилася. Емблемка Sony є. Ніяких гулів, проблемів чи ще чогось немає. Тож, в принципі, давайте складати консоль та перевіряти. Ну що ж, консольку зібрали. Ось такий вона вигляд має. Пломба трішки пошкоджена, але вигляд має. Що ж, давайте контрольне включення. Так, все прекрасно працює, ніяких фонових звуків немає, зображення якісне, воно присутнє. Ну і от якось так. Надіюсь, дане відео буде корисним для вас. З вас, як завжди, козацька вподобайка, підписка на канал, якщо ви цього не зробили. Та й, можливо, коментарі під відео, то вже на ваше бачення. А я, як завжди, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей та консолів. Пока-пока.